До приходу Миколая лишаються лічені дні. Ця передсвяткова магія вже відчувається в кожному куточку безпечного простору одного з навчальних закладів Холодногірського району. Яскраво вбрані діти притихли перед імпровізованою сценою з таким захопленням, ніби ось зараз побачать справжнє диво. І, здається, вони не помиляються.
У мене вже стоїть ялинка вдома. Я рада, що є таке свято у війні вообще. Також я полюбляю свій клас і вообще, що роблять для нас. Я думаю, що ми получимо сьогодні цукерки. Ми будемо самими активні.
Мені дуже подобається.
А що найбільше подобається?
Мені найбільше подобається, що тут усі такі різні.
Як ти думаєш, що Миколайчик тобі щось принесе?
Думаю, да. Тому що я в цьому році себе так добре поводився.
А що він принесе? Щось є конкретне таке?
Я думаю, якісь цукерки.
Свято організували для дітей, що належать до вразливих груп населення. У залі зібралося близько 100 маленьких глядачів, а на сцені для них виступали 158 юних акторів, що за сумісництвом є вихованцями місцевих навчальних закладів. Таким чином, нинішній події вдалося об'єднати понад 2,5 сотні хлопців та дівчат Холодногірського району.
Ми будемо розважати дітей, ми будемо як ведучі, будемо всім махати, веселити всіх. У нас буде дуже активна роль. До нас буде приходити злий глюк. Ми будемо його якось усунути, щоб його не було, щоб він видалився. Буде фея Wi-Fi, яка нам з цим буде допомагати. Що ще? Роботи будуть. Робот R1, R2. Вони також нам будуть допомагати. Ну і позитивчик.
Юні актори зізнаються, за лаштунками цього дитячого дива десятки годин репетицій, костюми, музикування – усе, аби подарувати усмішку тим, хто через ворожий терор вимушений зростати під звуки повітряних тривог.
Треба дарувати свято, тому що це дуже важливо зараз для України, особливо для харків'ян, які знаходяться близько до фронту війни, підіймати настрій, якось заряджати позитивом, щоб вони відволікалися від цього всього, те, що ми зараз потерпаємо, і дорослішали.
До організації заходу долучилася не лише малеча, а й вчителі, вихователі та навіть професійні театрали. Саме вони допомогли підготувати для дітей головний сюрприз – чарівну, але водночас повчальну казку про Попелюшку.
Що я наказала запрягати найкращих скакунів, щоб ми якнайшвидше домчали до палацу.
Серед акторів нині і пан Олександр, одягнувши довгу білу бороду та костюм, добре знайомий усім дітлахам, він прийшов, аби привітати малечу зі святом і в той же час це свято їй подарувати.
Я сьогодні виконую роль Святого Миколая. Сьогодні я прийшов до діточок, щоб привітати їх зі святом від імені Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова та також від голови адміністрації Холодногірського району Аліни Тітової. Я працюю з дітьми дуже багато років. І в цьому році я теж працював з дітьми. І ці дітки дуже чемні, дуже класні. Наші харківські дітки дуже класні. Тому вони мають отримати таку нагоду посміятися, посміхатися і подаруночки.
Однак дитяче свято у воєнні часи має свою специфіку. Під час показу вистави у залі раптово зникло світло, але захід не просто продовжився. Він став ще більш зворушливим, бо тут, у Харкові, за кількадесят кілометрів від фронту, радість дітям дарують за будь-яких умов.
Дорогі наші діти, від імені Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова я хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Днем Святого Миколая. Я хочу побажати вам, щоб ви зростали під мирним небом України, щоб ваше дитинство було щасливим, щоб поряд були найкращі друзі, найкращі оцінки, щоб ви слухались вчителів. Будьте здорові, будьте щасливі. Ви – це найкраще майбутнє нашого міста. Всього вам самого найкращого. Зі святом!
Подаруночки! Подаруночки! Дорогі діти, традиційно солодкі подарунки від мера нашого міста, героя Харкова! Ваші оплески!
Шановні харків'яни, шановні діточки, перш за все я поздоровляю вас з цим святом, святом Святого Миколая. Я бажаю вам здоров'я, радості, щастя. Хочу, щоб ви завжди посміхалися, щоб в вашому серці назавжди поселилася посмішка. Ну і вірте в диво, а диво, воно завжди є.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.